Доброго часу! Це програма «Час на політику». Виборча кампанія набирає обертів. Сьогодні кожен українець стоїть перед вибором, кому віддати свій голос, а разом з тим довірити Україну на наступні 5 років. Сьогодні про виборчу кампанію та про ситуацію у державі загалом поговоримо із кандидатом у депутати до Верховної Ради України по 85-му виборчому округу Володимиром Стулою. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора, шановні краяни.
Отож, пане Володимире, ви є досить ще молодим так політиком. Чому все ж таки вирішили йти у кандидати до Верховної Ради України?
Ну, в цілому за 21 рік незалежності України в нас і всієї держави вкрадені підприємства, вкрадені ті галузі цілі, ті побутові об'єкти, які створювали ту інфраструктуру і дали можливість країні нормально жити. Але ситуація склалася так, 21 рік топчемося, і ми не можемо дійти до того рівня, коли кожен громадянин буде мати рівні права, буде в незалежності від місця народження і соціального статусу мати рівні можливості. На жаль, сьогодні цього немає. Тому ми, молоді люди, ми відчуваємо це, ми відчуваємо потреби суспільства. І ми бачимо, що Верховна Рада сьогодні перетворилася у клуб бізнес-інтересів. І ми, як молоді громадяни України, маємо різні професії і відчуваємо те, що держава повинна потребувати саме тих молодих людей, давати їм можливості щодо росту в цій державі, і держава від цього була б у плюсі і великому виграші. Але, на жаль, цього сьогодні немає. Тому ми, молоді люди, йдемо, щоб змінити ситуацію в країні, змінити ту систему, яка склалася в країні. І саме наша ініціатива, наша нова думка, цей новий потяг до чогось кращого буде сприяти тому, щоб змінити країну в цілому ситуації.
Ваш 85-й виборчий округ – це місто Калуш, Калуський район, Рогатинський райони та частина Галицького району, так? Наскільки обізнані ви є із проблемами та загалом потребами саме цього округу?
Так як я народився в Калуському районі, село Середнє, і виріс в Калуському районі, здобув тут середню освіту, одружився і зараз виховую сина. І зіштовхуюся майже щоденно з тими проблемами, які присутні на нашому окрузі, а їх надзвичайно багато.
І тому їх потрібно вирішувати, тому що це комплекс проблем, їх, мабуть, ми сьогодні в ефірі не можемо всі перелічити, і їх потрібно комплексно і вирішувати. Тому і передвиборча програма, вона така комплексна, яка охоплює всі сфери життя нашого суспільства, нашого округу. І задля того і балотуюся до Верховної Ради, щоб впровадити ці програмні цілі у життя.
Все ж таки на цьому окрузі є схожі по кожному району якісь проблематика, чи все ж таки кожен має щось своє особливе?
В цілому, як по нашому окрузі і по всій Україні, проблеми у нас майже одинакові. Це проблеми інфраструктури, проблеми доріг. Сьогодні, їдучи до вас на ефір і часто проїжджаючи тут, я ж бачу, в якому стані наші дороги, просто неможливо по них їздити. Я бачу ті інфраструктурні об'єкти, які раніше працювали, які сьогодні в застої, тому що ті ж самі колективні господарства, які були на селі і несли на собі нагрузку соціальної інфраструктури, підтримували, наприклад, дитячі садики, поставляли харчові продукти в школи, утримували бібліотеки і так далі. На жаль, вони потихеньку занепадають. Там, де ближче до міста, ми бачимо, ситуація інша. Там села живі, там якось життя більш кипить. Але коли ми заїдемо чуть у глибинку, ми бачимо насправді, яка плачевна ситуація. І, звичайно, що у нас є і окремі проблеми Калуша, це екологічні проблеми, які, на жаль, не вирішуються. Ми недавно чули в новинах, що знову ж таки виділені шалені кошти, але хтось їх прикарманив, і проблема вже набуває міжнародного масштабу і скандалу. Є проблема, звичайно, і Рогатинського району, там, де надзвичайно мало підприємств діючих, і проблема з робочими місцями, та і в цілому і по всьому окрузі, і по всій Україні.
На вашу думку, сьогодні, зважаючи на економічний стан у державі, так, чи можна знайти і акумулювати кошти, аби вирішити саме ті проблеми, про які ви сьогодні говорите?
Звичайно, кошти в Україні є, і є де їх здобувати. Але ці кошти чомусь працюють не на народні бюджети, не для простого населення, а ці величезні фінансові ресурси, вони акумулюються в кишенях багатіїв, олігархів і так далі. І це є значна проблема, тому що є дуже багато великих об'єктів, які повинні стати бюджетоформуючими для наших міст, для наших районів, а вони стають бюджетоформуючими для наших олігархів, тому що вже рука олігарха, вона досягається і до нашого округу, і скупляються ці величезні об'єкти, які повинні працювати на весь округ, на всю інфраструктуру. Вони чомусь працюють на офшорні зони, тому що ці величезні фінансові ресурси, вони просто перетікають в західні банки і не працюють на нашу економіку. Тому наше завдання все-таки, мабуть, стратегічні і базові галузі економіки націоналізувати і щоб вони працювали на народні бюджети. Тому що навіть країни Західної Європи, які є капіталістичними, вони все рівно мають значну долю В державному секторі і 30%, 40% це є державні об'єкти. А сьогодні в Україні більше 90%, це порядка 92% це вже в приватній власності, а 8% це у державній. Як держава може стати ефективним менеджером на своїй території, якщо вона не має важелів впливу, не має тих інструментів, щоб дійсно вирішувати той масштаб проблем соціальної, інфраструктурної і так далі. Тобто тут потрібно націоналізувати базові галузі економіки, це перш за все. Потім нам потрібно взяти під монополію видобувничу сферу, нам потрібно взяти під монополію вирубку карпатських лісів. Так як ми сьогодні бачимо те, що витворяється у нас на Прикарпатті, у нас дуже багато патріотів, які ходять і теревенять про патріотизм, але чомусь забувають, що їхню рідну землю розпродають і рідні Карпати вивозять на захід, а потім нам вже привозять втридорога звідти продукції. Тобто патріотизм повинен бути реальним, він повинен нести на собі ту нагрузку економічну, соціальну і так далі. От де наш патріотизм.
На вашу думку, таке запитання: добре чи погано, якщо у Верховну Раду кандидатами йдуть люди із великими статками власними?
В цілому у нас Верховна Рада сьогодні перетворилася в клуб бізнес-інтересів. І сьогодні представляють Україну, мабуть, все населення не політичні партії, а політичні проекти, бізнес, політичні проекти. Тобто йде об'єднання певних кіл бізнес-інтересів, і вони створюють, так би мовити, ті політичні проекти і відстоюють свої бізнес-інтереси, тобто великі. Тобто, бо у нас є ще підприємництво, яке страждає через ці монополії великі. Значить, наше завдання яке? Змінити цю систему влади, тому що ми пропонуємо, суть цього питання полягає в тому, щоб Верховна Рада не була професійною. Тобто, щоб депутат не приїжджав і там сидів, отримав величезну зарплату, не протирав штани в теплому кріслі. А він працював у себе на виробництві і тільки в Верховну Раду їхав як у відрядження і приймав той пакет законопроєктів, які необхідні. Щоб в Верховній Раді представляли інтереси більшості громадяни по соціальному статусу, по сферах, наприклад, були представлені і лікарі, і медики, і хто працює на землі, щоб ми мали рівномірне представництво в цій Верховній Раді і кожен лобіював інтереси дійсно тієї сфери, яку потрібно. А в нас сьогодні
Тобто мова йде, щоб були все ж таки фахові люди, які розбиратимуться у всіх питаннях.
так. Ті ж самі юристи і так далі, академіки, науковці і так далі. А сьогодні у нас там тільки бізнесмени. І звичайно, що вони будуть лобіювати свої власні шкурні інтереси, як їм заробити і так далі. І ще крім того, це керовані люди, тому що хто має великий бізнес, він, звичайно, знову ж таки постане проблема з цією більшістю, і цих людей дуже легко буде зігнати в цю більшість, легко через контрольовані Ці органи правоохоронні і інші контролюючі, буде дуже легко їх, як то кажуть, нагнути у цю більшість. Наше завдання цього не допустити, щоб Верховна Рада стала дійсно представництвом всієї України.
До вашої програми. У програмі ви наголошуєте на розвитку дітей та молоді, особливо на здоровому і якісному харчуванні. На вашу думку, це є важливою проблемою сьогодні?
Ну, діти – це наше майбутнє, тут не треба нічого доказувати. І та держава, яка все-таки не забезпечена, створює всі умови для перспективи своєї дитини, це злочинна влада, яка, мабуть, не хотячи створити ці всі умови, мабуть, створить для когось іншого, хто до нас зайде і з певними інвестиціями і своєю робочою силою. І наше завдання все-таки змінити цю ситуацію. Бо сьогодні я як спеціаліст із технології харчування, інженер із стандартизації, бачу навіть яке це харчування для дітей. У нас фактично зруйнована дитяча промисловість дитячого харчування. У нас фактично дитячі молочні кухні закриті, і діти виростають на зарубіжних цих сухих сумішах. Це трагедія, тому у нас і сьогодні виникають і проблеми із здоров'ям дитини, і ми бачимо із випусків новин навіть летальні випадки на уроках відбуваються. Тобто кардинальну ситуацію потрібно змінити, тому що не збережемо сьогодні здоров'я нашого дитинства, завтра буде це пізно вже.
Які реальні шляхи бачите і як можна дійсно врегулювати ситуацію із імпортом в Україну неякісної продукції?
Держава повинна взяти контроль і стати якраз відповідальною за те, що возиться в нашу Україну, тому що ті контейнера, які завозяться на таможню і за кілька десятків доларів з кожного контейнера в масштабі це величезні суми завозяться без будь-яких перевірок, це є злочин владної системи проти власного народу. Тобто контроль якості продуктів харчування. І, відповідно, обов'язково відмовитись від генно модифікованої продукції, тому що це загроза. Нас чорноземи дозволяють нам все-таки вирощувати якісну продукцію, яка буде тільки служити на користь і здоров'я наших громадян. Сьогодні вже імпорт зашкалює за наше виробництво, тобто нам потрібно і підтримувати нашого виробника на селі, виробничу сферу, підтримувати фермерство, кооперацію і так далі.
На вашу думку, яким чином можна було б стимулювати українського виробника, загалом аграрія, аби продукти на ринках і в магазинах були якісні, натуральні, а головне наші?
Ну, в цілому ситуація склалася так, що на ціноутворення в нас впливає, мабуть, і те хабарництво, яке є непомірне, і тим виробникам, щоб виростити продукт, потрібно в собівартість включити, мабуть, ті хабарі, які потрібно роздавати наліво і направо тим контролюючим органам. Звичайно, тут у нас і та рекламна діяльність, яка лягає на собівартість продукції, нам приходиться платити і за рекламу, яка, можливо, не і потрібна, тому що якісні харчові продукти вони не потребують реклами.
І створити якомога прості правила роботи цих бюрократів, які обсіли всюди всі кабінети і тормозять будь-яке виробництво, виробничу сферу. У нас сьогодні, особливо у нас на Прикарпатті, відчувається, як розвивається сфера послуг. Але ця сфера послуг – це перукарні, кафе, банки, аптеки і так далі. Вона не може потягнути всю цю інфраструктуру, яка у нас є. Треба розвивати і виробничу сферу. І саме виробнича сфера, вона буде тим локомотивом, яка зможе витягти всю Україну. Той ж приклад Китайської Народної Республіки, яка, кажуть, стала мастерською всього світу. Тобто і треба акумулювати виробничу сферу, сприяти всі умови для її розвитку.
Сьогодні більшість кандидатів у депутати говорять про соціальний захист населення. Так, на вашу думку, яким сьогодні є цей захист і чи таким він мав би бути, чи у вас є своє якесь зовсім інше бачення?
Майже всі політичні партії, майже всі кандидати мають соціально орієнтовану програму. Але в цілому воно нічого не змінює для країни, тому що ці соціальні гарантії тільки з кожним роком вони зменшуються. Конституція знову ж таки декларує право на освіту, право на медицину, право і так далі. Але декларує, але треба прописати той механізм, який обов'язково забезпечував це. Тому саме я і пропоную, щоб держава не декларувала, а гарантувала, що людина отримає звичайну освіту, отримує медичну допомогу, отримує всі ці соціальні блага, і ці повинні блага бути прописані, що вони гарантовані, а не декларовані.
Українське село, погодитесь, що це найболючіша сьогодні тема, так? Колись воно було процвітаюче, сьогодні, по суті, як би сказати, завмерло. Так? Молоді мало, інфраструктура є у занепаді такому. Які сьогодні кроки слід здійснити на державному рівні, щоб все ж таки ситуація почала позитивно змінюватися?
Відродити село – це потрібно повернути ті кадри, які працювали раніше і вони виїхали. У нас порядка, по статистичним даним, 8 мільйонів, мабуть, виїхало. І це самі здорові, продуктивні наші сили, які могли б тут піднімати нашу сферу, виробничу, соціальну інфраструктуру. А вони трудяться сьогодні на країни Західної Європи і ще чуть далі в Канаді, в Америці, в Австралії і так далі. Потрібно на державному рівні все-таки сприяти розвитку тих самих кооперативів, тих самих виробництв, колективних господарств. Знову ж той ж самий Ізраїль, комуни, які працюють, тобто ті ж самі колективні колгоспи, які в нас були, ефективно працюють на цих сухих землях і можуть пів Європи ще закидувати своєю харчовою продукцією. Чому ж нам це не зробити і цей досвід не переймати, чому не зберегти те, що, можливо, ще залишилось? Тобто створити обов'язково робоче місце, місце високооплачуване, тоді ті кадри, які трудяться на інші країни, примножують їхні блага, вони будуть повертатися і будуть примножувати блага нашої української землі.
Щодо підприємництва, наскільки, на вашу думку, сьогодні воно є захищене, так? Які кроки слід здійснювати, аби воно могло розвиватися так, як у всіх розвинених державах?
Ну, в цілому, так як великі об'єкти наші державні, вони або на колінах, або розпродані, або зруйновані. Саме дрібне і середнє підприємництво, воно, мабуть, і тягне на собі ту соціальну інфраструктуру, створює робочі місця, наповнює пенсійні фонди, заробітні плати платить і так далі. А його ще й давлять зі всіх сторін. Тобто тут обов'язково потрібно цих державних бюрократів все-таки якось посунути чуть в сторону і дати дорогу підприємницькій ініціативі, тому що вони саме створюють ті робочі місця, які надалі і виробничу сферу, які можуть в цілому і витягти Україну. Тобто тільки зелене світло підприємництву і знижувати всі адміністративні, податкові і так далі тиски.
На вашу думку, податкова сьогодні система, наскільки вона є правильна, чи, можливо, її також слід якось змінювати?
Вона дуже складна, тому що експерти навіть наголошують, що Україна сьогодні одна з тих країн, де найбільше податків у світі. Ну, це, розумієте, тут цю систему треба змінити. І та податкова реформа, знову ж таки, вона стала не реформою, а загнала, знову ж таки, підприємництво в кут. Той, хто зіштовхувався з податковою інспекцією, я думаю, він знає, про що я говорю. І навіть та людина підприємницькою діяльністю, хто займається, пропустить там звітування за певний період, тому вже нараховуються штрафні санкції і так далі. Знову ж таки, у нас сьогодні, хто працює у сфері приватного підприємництва, набирає робочий персонал, знову ж таки, заставляє цей робочий персонал іти і оформлятися як приватним підприємцем, щоб були менші нагрузки на фонд оплати праці. Тобто в нас є багато дуже фіктивних приватних підприємців. Тобто фактично люди для працевлаштування змушені оформлятися приватними підприємцями, тому що їх по-іншому на роботу взяти не хочуть. Колосальний ряд проблем є, які треба вирішувати.
Ваше бачення пенсійної системи, на вашу думку, наскільки сьогодні захищені є саме наші пенсіонери, пенсійний вік, чи мав би він залишатися таким, як і сьогодні є?
Ну, як можна підвищувати пенсію, коли от в цілому у нас немає робочого місця, тобто ця пенсійна реформа, яка є, наприклад, робочого місця немає, людина вже на границі цього пенсійного віку, і буквально не вистачає декілька років, а її вже нікуди не приймають роботу. Де їй цей стаж здобути, як їй до пенсії цієї? Звичайно, вони пенсію цю не отримають, яку повинні б отримати. Підвищивши цей пенсійний вік, знову ж таки, ми що заставляємо, те, що людина досягне певного віку, а у нас тривалість життя скорочується, ну, чи досягне вона цього пенсійного віку, чи не досягне?
У вашій програмі про що йдеться мова?
Так, скорочено. Так, обов'язково скорочення пенсійного віку до попереднього 55 років для жінок, 60 для чоловіків, і обов'язково встановити пенсійний вік ще для багатодітних матерів у 50 років.
Як би ви змінювали?
Ну і обов'язково позбавити привілейовані пенсії чиновників, хабарників, суддів і так далі. Тому що пенсії простого українця і їхнього в десятки разів відрізняються. Ну, що це за пенсійна реформа, коли вона таке витворяє?
Поговоримо також про корупцію. Це ще одне таке лихо в нас в Україні, яке, думаю, досить важко викорінити. Чи бачите ви шляхи, як все ж таки можна хоча б поступово якось це питання врегульовувати?
Ну, обов'язково за корупційні зловживання прирівняти оце до державної зради і позбавляти корупціонера пожиттєвого пенсійного забезпечення і робочого місця. Це перш за все. Тобто обов'язково нам потрібно, що там, де в нас правоохоронні органи, треба, мабуть, проводити атестацію працівників МВС, СБУ, прокуратури і так далі. Суддів обирати, мабуть, місцевих всенародно, тому що хабарників люди на місці ніколи не оберуть, а в нас це тотально корумпована система. Отримали вже великі пенсії і зарплати, а хабарі беруть і надалі. Тобто тут треба кардинально приймати рішення і за ці хабарі ще й садити добре.
Щодо культурної спадщини Прикарпаття, так, Прикарпаття є досить особливе, але не всі об'єкти сьогодні, мабуть, в належному стані. Чи є у вашій програмі саме от такий пункт, де би йшлося про те, що, можливо, щось будете відновлювати якось?
Так, цей пункт я передбачив, тому що за 21 рік ми втратили дуже багато художніх шедеврів, архітектурних і так далі. І культуру потрібно захищати, так як і мову. Знову ж таки, взяти ті вікові дерев'яні церкви, які майже були в кожному селі, і вони сьогодні зникають, сьогодні будують бетонно-цегляні храми, вони просторі, гарні і так далі. Але ж де наші оці культурні об'єкти, спадщини, вікові дерев'яні церкви, де вирувало це життя релігійне, духовне, навіть і державотворче. Чому б не створити якийсь музей під відкритим небом і акумулювати всі ці об'єкти, там їх розбирають і куди вони діваються, не зрозуміло, а тут на Прикарпатті створити дійсно такий музей. Чому ми не так легко прощаємося з нашою цією культурною спадщиною? І, звичайно, треба захищати наші діалекти, які можуть потихеньку зникнути, і українську мову, тому що ми сьогодні бачимо різні стандарти, які сьогодні навіть на мовлення на різних телеканалах, багато цих жаргонів, запозичень і так далі. Тут потрібно в цілому захищати повністю.
Скажіть, оцей мовний закон, раз ми вже заговорили про мову, він якось нівелює українську мову, чи все ж таки він сприятиме розвитку, скажімо, мов меншин?
Звичайно, нам потрібно враховувати те, що Україна є багатонаціональною, і в нас проживають дуже багато національних меншин, і великі меншини є, з ними потрібно рахуватися і давати їм змогу на розвиток їхньої культури, мови і так далі. Але цей закон, тобто він не є досконалим, який би зміг вирішити всі ті проблеми. Ми сьогодні вже відчуваємо те, як звучить, там приймають про ту мову, там про ту мову і так далі. Це не є виходом. Я думаю, взагалі мовне питання треба винести на всеукраїнський референдум, і народ вірне рішення прийме по мовному питанню.
Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні, на вашу думку, будуть чесними ці вибори, адже вже виборча кампанія мало-помалу добігає свого кінця, так? Чи стикалися ви, можливо, з якимось таким нечистою грою?
Ну, чесність сьогодні в Україні це знайти дуже важко. І говорити про чесність, де великі гроші, там, де великі реклами, там, де бігборди, сітілайти і так далі, кандидатів, порядка більше 10 мільйонів гривень для таких кандидатів коштує ця політична кампанія. Тут про чесність дуже важко говорити, тому що простий громадянин, який міг би балотуватися, міг би зробити більше користі для держави, він просто не в змозі потягнути ці величезні ресурси, які потрібно вливати в цю виборчу кампанію. Тобто це вже є елемент нечесності, навіть з боку держави, яка прийняла цей закон, те, що потрібно грошову заставу внести досить значну, щоб балотуватися у Верховну Раду.
І наостанок таке запитання. Багато кандидатів у депутати так само розповідають про те, скільки би вони зробили для свого округу. Наскільки буде дієвими ось все це, те, про що ви сьогодні говорите, адже виборець має бути впевнений, що ставши депутатом Верховної Ради України, ви про них не забудете.
Ну, перш за все, це ще до виборчої кампанії 28-го закінчення треба прийняти закон про відкликання депутатів, тобто про ті програмні установки, які кожен кандидат говорить, він не виконує, обов'язково відкликала його громада. Потім, звичайно, кандидат повинен стати, мабуть, не тією людиною, яка повинна там сидіти в кулуарах і розводити демагогію, а він повинен стати інспектором, контролером, дивитися, як в дійсності використовуються бюджетні кошти, державні, місцеві і так далі. Дивитися, як виконують свої обов'язки ці бюрократи і так далі. Я думаю, тоді в нас більше порядку буде, а менше зловживань. Тобто функція депутата повинна бути працювати в глибинці свого регіону і ті ініціативи, ті потреби, які є в населення, тоді вже їх зібрати папкою і вести в кулуари Верховної Ради і добиватися, щоб вони були прийняті.
І на сам кінець, що би ви сьогодні побажали прикарпатцям, адже стоять вони перед досить важливим вибором?
І нашим краянам побажаю, щоб люди все-таки зробили свій вибір від душі і не підтримували тих, хто сіє мільйонами, хто заклеює всі стовпи, заклеює всі зупинки своїми плакатами, небо нашими бігбордами, тобто кошти, які витрачаються намарно. Потрібно підтримувати тих кандидатів, які дійсно будуть працювати і від душі теж для свій власний народ, на рідне Прикарпаття, на наш рідний край.
Я вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що виборча кампанія для вас ця буде досить вдалою. Нашим глядачам нагадую, це була програма «Час на політику». Гостем студії був кандидат у депутати до Верховної Ради України по 85-му виборчому округу Володимир Стула. На все добре, побачимось.
Дякуємо, до нових зустрічей.